Вітаю вас, мої любі першокласники, на уроці письма. Тема уроку – письмо малої букви Ц, складів і складів і слів з нею, списування друкованого тексту. Ось і дзвоник дав сигнал, працювати час настав. Тож і ми часу не гаймо і урок розпочинаймо. Розімнемо пальчики. Давайте повторимо правила сидіння за партою. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу або підставку. Розпочинаємо роботу у зошиті в косу лінію. Зошит свій я відкриваю, навскоси його кладу, ручку я ось так тримаю, сяду прямо, не зігнусь, буду я писати вправно, до роботи вже берусь. Каліграфічна хвилинка. Дітки, зверніть увагу, кого ви бачите на малюнку? Так, це страус Ему. Він, дітки, мешкає в Австралії. Ему має словника, знає всі слова на К. Слово Ему починається буквою Е, тому сьогодні ми повторимо, як пишеться буква Е маленька та Е велика, буквосполучення з буквою Е, слова ему та меле. Поставте відео на паузу та запишіть каліграфічну хвилинку.
В наступному рядку запишемо словниковий диктант. Послухайте слова, які ми будемо сьогодні писати. Вуж, сом, поле, день, герой. Перше слово ми будемо записувати з великої букви. Після кожного слова ставимо кому, в кінці групи слів крапку. Починаємо писати. Ву, ж, ву, ж, сом, со, м, со, м, поле, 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 день, день. Дітки, давайте подумаємо, як ми запишемо слово «день». В кінці ми чуємо м'якенький звук «н». Отже, треба написати після букви «Н» м'який знак. Герой. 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 Давайте перевіримо роботу. Вуж, сом, поле, день, герой. Якщо ви все написали правильно, без жодної помилки, намалюйте на полях смайлика. Якщо у вас є одна помилка або незначні доліки, недоліки, намалюйте сердечко. Якщо у вас більше, ніж одна помилочка, намалюйте кружечок з крапочкою. А зараз відпочинемо.
Відгадайте загадку. В розмальованій хустині, солоденька всередині, коли нею почастують, діти тішаться, ласують. Що це, дітки? Так, це цукерка. Виконаємо звукобуквений аналіз слова цукерка. Відкрийте зошити для друкування, відступіть одну клітинку вниз і записуємо звуковий аналіз слова. Перший звук Ц, приголосний твердий, другий звук У, голосний, третій звук К, приголосний твердий, четвертий звук Е, голосний, п'ятий звук Р, приголосний твердий, наступний звук К, приголосний твердий і останній звук А, голосний. Давайте поділимо слово цукерка на склади. Поставте долоньки під підборіддя. Цу, кер, ка. В слові три склади. Зверніть увагу, в слові стільки складів, скільки голосних звуків. Поставимо наголос. Запитаємо, це цукерка. Який склад ми довше протягували? Так, другий. Отже, другий склад наголошений. Надрукуйте слово цукерка, відступивши праворуч одну клітинку. Давайте порівняємо, скільки звуків і скільки букв у цьому слові. Сім звуків, сім букв та три склади.
А зараз, дітки, навчимося писати маленьку літеру Ц. Давайте порівняємо друковану літеру та рукописну. Маленька літера Ц пишеться як буква И, але останнє закруглення робимо вужче, не відриваючи руки, ведемо вниз пряму похилу лінію, яку трохи відступивши від нижньої рядкової лінії, закруглюємо ліворуч на петлю і перетинаємо пряму похилу на нижній рядковій лінії. Пишемо підрахунок раз і два і три і. Давайте напишемо в повітрі. Раз і два і три і. Працюємо у друкованому зошиті. Відкрийте сторінку двадцять вісім, два, вісім. Поглянемо на зображення. Що ми бачимо вгорі? Так, це цибуля. Візьміть простий олівець та наведіть пунктир. Продовжуємо роботу. В першому рядку пропишіть, будь ласка, маленьку літеру С. Поставте відео на паузу та пропишіть рядок. Працюємо в другому рядку. Ми бачимо буквосполучення. Давайте прочитаємо. Цо, це, ці, цу. Наведіть зразки. Слідкуйте, діти, за з'єднанням.
Продовжуємо працювати в наступному рядку. Прочитаємо слова вулиці, ціна, сцена, вівці. Наведіть, будь ласка, зразки, поставивши відео на паузу. Продовжуємо працювати у наступному рядку. Давайте спишемо речення з друкованого шрифту прописним. Прочитаємо речення. У чому молоко? У склянці. Зверніть увагу, дітки, початок речення пишемо з великої букви. Кожне слово пишемо окремо, в кінці речення знак питання. Запишіть ці речення. Читаємо наступні речення. У чому сік? У коробці. Записуємо речення. Зверніть увагу, початок речення пишемо з великої букви. Кожне слово пишемо окремо. В кінці першого речення знак питання. В кінці другого речення крапочка. Звертайте увагу на з'єднання букв. Познач галочкою звукову схему до малюнка. Що ми бачимо на малюнку? Так, перець. Давайте поділимо слово перець на склади. Перець. Скільки складів має це слово? Так, два. Тому підходить друга схемка. Зробіть паузу, випийте води та декілька вправ. Продовжуємо роботу на сторінці двадцять дев'ять. Ми бачимо дві колонки слів. Давайте прочитаємо першу колонку. Смачні, кольорові, широкі. Друга колонка. Вулиці, млинці, олівці. Дітки, нам треба утворити словосполучення. За прикладом, смачні млинці. Утворюємо друге словосполучення. Кольорові олівці, широкі вулиці. А тепер запишіть, будь ласка, прописним шрифтом ці словосполучення.
Для зручності поставте відео на паузу. Наступне речення дуже, наступне завдання, дітки, дуже цікаве. Погляньте. Наші букви заховалися під цукерочки. Що ж це за букви? Мабуть, ви здогадалися, що це буква Ц, тому що слово цукерка розпочинається буквою Ц. Давайте спробуємо прочитати кожне слово, замінюючи цукерочку буквою Ц. Цегла, оцет, Луцьк, сонце. Молодці! Ваше завдання – записати слова прописним шрифтом. Зверніть увагу, слово «Луцьк» пишеться з великої букви. Чому, дітки? Так, тому що це назва міста. Поставте відео на паузу та запишіть слова. Попрацюємо з загадкою. Давайте відгадаємо та запишемо слово відгадку. Маленькі, солоденькі, дітям смачненькі. Що це, дітки? Так, це цукерки. Запишіть, будь ласка, слово відгадку. Молодці. Вправа самооцінювання. У вас на полях є смайлик. Перегляньте свою роботу. Якщо ви виконали роботу без помилочок, каліграфічно, намалюйте смайлика, який посміхається. Якщо у вас є одна чи дві помилки, є незначні недоліки, намалюйте смайлика, який посміхається не дуже. Якщо у вас більше, ніж три помилочки, є недоліки в роботі, намалюйте сумного смайлика, але не засмучуйтеся. Чим більше ви будете писати, тим кращий буде результат. До зустрічі, мої хороші!